Ейджиське.
Тіна Кароль заспівала в дуетах з молодими українськими виконавцями для альбому «Молода кров».
Молода кров, як оригінально.
Ну, бо, як то кажуть, старим тут не місце.
Або, як ще кажуть, молоде орля та вище старого літає.
А ще кажуть, молодому та удалому і радість в руки.
Або молодець проти овець, а проти молодця сам вівця.
Чи молодість буйність, а старість не радість.
Треба за молоду кості гризти, аби на старість м'ясо їсти.
Що молодше, то й солодше, а що старе, то й тверде.
Молодий може вмерти, а старий мусить.
Трек «Зірочка» у дуеті з гуртом «Казка» став першим у новому українськомовному альбомі.
Окрім казки, учасниками проєкту стали Іван Наві, Аліна Паш, Велбой, Сам на сам, Нікіта Ломакін та гурт Латекс Фауна.
Розчаруємо критиків у коментарях. Цей альбом цілком норм. Звісно, якщо ви любите попсу.
Та тіктоки під пісні Тіни Кароль з молодою кров'ю.
Молода кров – це проект про об'єднання, об'єднання молодих виконавців.
Об'єднання молодих виконавців з Тіною Кароль.
Бо один з одним артисти ніяк в альбомі не об'єднуються.
Тина, как всегда, оказалась на шаг впереди. Кто бы не хотел дуэт с Тиной Кароль, да?
Та багато хто не хотів би дует з Тіною Кароль. Наприклад, Карді Бі, Дуа Ліпа, Ед Ширен, Олівія Родріго, Ліл Нас Ікс,
Аріана Гранде, Білі Айліш, Маршмеллоу, Діджей Халед.
Ліам Галахер, Ноель Галахер, Намджун, Сокджин, Чонгук, Юнгі, Хосок, Чімін, Техьон.
Пост Мелоун, Вікенд, Курт Кобейн, Бед Банні, Джоджі, Тайлер Зе Кріейтор, Фредді Меркурі, Кан'є Вест.
Криштіану Роналду, Манчестер Юнайтед, Тревіс Скотт, Елтон Джон, Емінем, Дрейк, Тейлор Свіфт, Паліндром, Кендрік Ламар,
Боб Марлі, Ліл Узі Верт, Тупак, Бруно Марс, Ницо Потворно, Пол Маккартні.
ікс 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 Тентасьйон, Халід, Бон Джові, Панджабі Ем Сі, Снуп Дог.
Та але ж у нього є фіт з Тіною Кароль.
Але він його не хотів. Ріана, Алекс Тернер, Френк Сінатра, Рональд Рейган, Кеті Перрі, Емі Вайнхаус.
Петро Конашевич Сагайдачний, Анатолій Остапенко та врешті Майкл Щур.
Е, а я чого? Я б хотів дует з Тіною Кароль, просто мене не покликали. А це пам'ятник крінжі.
До Дня Незалежності у центрі Києва відкрили пам'ятник поліцейському. На його виготовлення пішло сто вісімдесят кілограм бронзи.
Пам'ятник поліцейському виявився схожим на генерала поліції Нєбитова, який його урочисто відкривав.
Одночасно день відкриття пам'ятника поліцейському співпав з днем народження генерала поліції Нєбитова.
Водночас поліцейські на репетиції військового параду до Дня Незалежності вигукували щось схоже на привітання генерала Нєбитова з днем народження.
Андрія Анатолійовича Небитова день народження.
Всі ці лизоблюдські збіги викликали хвилю обурення громадськості.
Поліцейські почали виправдовувати, що це пам'ятник насправді не одному генералу, а всім поліцейським.
І навіть накрили пам'ятник спеціальним наметом для того, щоб бронзовий поліцейський став менш схожим на генерала Нєбитова. Через кілька днів намет все ж таки прибрали, а на руку бронзовому поліцейському пов'язали жовто-сині стрічки, щоб ніхто не подумав, що бронзовий коп ще й росіянин.
Сам генерал Нєбитов схожість з бронзовим копом ніяк не коментував.
Мабуть, тому що був зайнятий стисканням мікрокопії пам'ятника не собі, яку теж представили у день його народження.
Новий пам'ятник вже встигли наділити магічними властивостями.
Якщо ви маєте і маєте бажання отримати звання, і особливо достроково в порядку заохочення, тріть, будь ласка, йому погон.
А якщо поцілувати пам'ятник не генералу Нєбитову в дупу...
То можна отримати чергове звання швидше, ніж якщо потерти погони.
Генерал Нєбитов настільки високо задер планку самомилування, що монети від голови ес бе у з написом «Іван Баканов» мають зовсім дешевий вигляд, хоча все одно вражають.
Випускникам Академії ес бе у подарували монети з іменем Баканова. Вручення відзнак є стандартною практикою, сказав Ліганет прес-секретар ес бе у Артем Дехтяренко. Були вручені пам'ятні монети, що є загальноприйнятою практикою для багатьох спецслужб світу.
Не хочеться звинувачувати ес бе у у брехні, але...
Ми правда не впевнені, що дійсно існує багато спецслужб, які вручають монети з іменем Івана Баканова. А я нагадаю, що ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання, долар нуль». І з вами я, ваш пам'ятник собі українського ютубу Майкл Щур. Нам часто волають в обличчя: «Порошенко вам не такий!
Мунтян вам не такий!
Дуйко вам не такий!
АллатРа вам не така!
Телебачення Торонто, так а до кого нам тоді йти за зціленням?»
За зціленням до дельфінів.
Вони здатні лікувати людей, навіть ті їхні хвороби, перед якими пасує сучасна медицина.
Обожнюю дельфінів!
З усього розмаїття тварин саме дельфіни найбільше опікуються проблемами людства, розважають нас та постійно шукають, кого б врятувати.
Я думаю, що еволюція разом з Господом Богом раз на мільярд років таємним голосуванням обирають тварину альтруїста, яка лікує майже усе.
Починаючи від дитячого церебрального паралічу, раннього дитячого аутизму, різноманітних затримок психічного розвитку, ну і закінчуючи, власне, стресами, депресіями, психологічними, так і соматичними, тобто з проблемами тіла.
Насправді, лікарі-дельфіни мало чим відрізняються від пересічних лікарів людей. Вони теж часто працюють в поганих умовах.
Вдають, що їм не все одно.
А на робочому місці постійно смердить хлоркою. Єдине, що не можуть лікарі-дельфіни – виписати гомеопатію.
Дельфінчик, маючи сонар в лобові частини е, свого тіла, видає з постійною частотою ультразвукові сигнали, які впливають на нервову систему та е, кору головного мозку.
А коли дельфіни в басейнах сліпнуть від хлорованої води, то їхні цілющі здібності підсилюються.
Як у Ванги.
В Росії у моду входять дельфіни-акушерки. Жінки, що наважуються на такі пологи, стверджують, вони майже не відчувають болю, а діти, народжені під наглядом дельфіна, розвиваються швидше за однолітків.
А дельфіни, народжені під наглядом дітей, народжених під наглядом дельфінів, розвиваються втричі швидше.
І можуть розгледіти пиптик в материнській утробі краще за У З Д-апарат.
Виявляється, вагітній, щоб дізнатись стать дитини, не обов'язково звертатись до лікаря. Дельфіни – чудові узисти. Дев'ять з десяти разів вони вгадували, кого виношує майбутня мама.
Але варто бути обережними, бо цілюща сила дельфінів може допомогти дитині заговорити ще в утробі.
Для того, щоб сказати рідним, що ті витрачають гроші на дурню.
Бо дельфіни не лікують жодної хвороби.
Вчені десятки років проводили різні дослідження і жодних підтверджень позитивного впливу дельфінотерапії на організм людини не знайшли.
Крапка. Дельфінотерапія – це лохотрон.
Помилковою є думка, що дельфінотерапія підходить лише дітям.
Думка дійсно помилкова, бо дельфінотерапія не підходить нікому. В першу чергу дельфінам.
У багатьох країнах світу дельфінарії закривають, адже в умовах неволі дельфіни швидко гинуть.
Але ж вони такі контактні і радіють людям.
Дякую тобі, дельфіне.
Вся ця оспівана в піснях любов дельфінів до людей не має жодного стосунку до реальності.
Насправді вони такі привітні, бо бояться покарання від дресирувальника. Це не любов до людей, це страх.
Людство – раса дельфінячих аб'юзерів.
А дельфінарії – концтабори для китоподібних.
Але є й інша версія.
Дельфіни підбираються до людей, щоб шпигувати за ними. Зібрану інформацію вони передають у командний центр, що може знаходитись або ж у космосі, або у іншому вимірі.
Ліонель Мессі більше не гравець Барселони. Його купив французький П С Ж.
Кріштіану Роналду більше не гравець Ювентуса, його купив англійський Манчестер Юнайтед.
І Мессі, і Роналду будуть отримувати космічні зарплати та бонуси. Десятки мільйонів доларів, мільйонів євро і мільйонів фунтів зарплати.
Які отримували десятки мільйонів до цього.
Ми це кажемо лише для того, щоб трошки налякати вас великими числами.
Щоб пара баксів для патреону телебачення Торонто мали не такий вже й травматичний вигляд.
Підписуйтесь на наш Патреон, донатьте улюблене телебачення Торонто.
І нам не доведеться робити трансфер в Польщу.
Підтримуйте незалежне українське контентовидобування.
Ми готуємо для вас сюрпризи. Ха-ха-ха.
Бійцівський пес посягнув на голову трирічної дівчинки.
Чоловік не витримав криків в голові і ступив крок у безодню.
Миле відео з котиками повеселило користувачів мережі.
Яке миле відео?
Оце?
Гра зі скаженими котиками, а на кону життя дитини.
Думскролінг – це безконтрольне поглинання великої кількості негативних новин.
Ви лягаєте у ліжко, берете свій телефон, відкриваєте соцмережі і знаєте напевне, години минуть і у кінці ви відчуєте себе на смітнику. Це називається думскролінг.
Усе зазвичай починається із пошуку у інтернетику якоїсь інфи, яка допоможе впевненіше почувати себе у ситуаціях небезпеки.
Наприклад, під час пандемії або на фестивалі пам'яті Кузьми.
А потім ви наштовхуєтесь на нові погані новини і потрапляєте в панічний уроборос.
Це вражає частину нашого мозку, яка називається мигдалина. Вона відповідає за відчуття загрози. Ми хочемо знати, що несе загрозу і як з нею впоратися у майбутньому.
Звісно, переглядання гнітючих новин не навчить нас ловити руками балкон, що падає на голову, чи перестрибувати фуру, яка несеться нас чавити.
Зате думскролінг призведе до тривоги, депресії та позначиться на вашому фізичному стані.
Залежні від думскролінгу постійно труться біля офісу ай сі ті ві в надії, що монтажери викинуть диски з вирізаними сюжетами надзвичайних новин.
Ми інтуїтивно розуміємо, що думскролінг викликає у нас жахливі почуття. Дослідження, проведені під час пандемії, підтвердили це, пов'язуючи депресію та тривогу із споживанням інформації про ковід з медіа та збільшенням часу, проведеного у смартфонах.
Заходиш на сайт новин, тусуєшся там кілька годин.
А замість чаю з тортиком закінчуєш на сайті похоронного бюро, щоб подивитися собі пам'ятник.
Івано-Франківськ також лідирує в Україні за смертністю від ковіду. Глава ритуальної служби Андрій Хруник каже, що його співробітники зараз копають могили зранку до вечора.
Думскролінг – це не лише про пандемію.
Наприклад, згадайте батьків, які дивляться телевізор.
І просять вас не зв'язуватися з людьми, у яких є піструн.
Бо це може бути травматичним та небезпечним.
Тут порушника на дорозі зупинили, так його пасажир копам пеніс свій продемонстрував. Сороміцький збочинець, який вивалював з трусів хазяйство, виявився киянином.
Або подивіться на українську політику, яку просто заповнили думскролери.
Петро Порошенко навіть телеканал купив, щоб йому було легше думскролити та знаходити погані новини, пов'язані з Зеленським.
Не намагайтеся нас зупинити вашою зеленою шмарклею.
А от Юлії Тимошенко не потрібно цього робити, бо вона опанувала думскролінг на такому рівні, що стала його втіленням.
Ми вже, по суті, не суверенна держава. Я чесно це говорю, не перебільшуючи.
Зеленський теж займався думскролінгом, але потім став президентом і все раптово налагодилось.
Последнее время, признаюсь, да, последнее время я живу в кошмаре.
Якщо ви раптом підсіли на думскролінг, то психологи дають кілька порад.
Відключити сповіщення соцмереж, лімітувати час їхнього використання та підписатися на Телеграм та Інстаграм Телебачення Торонто.
Наші пости точно перервуть потік думскролінгу у вашій стрічці.
Ха-ха!
Ха-ха-ха-ха. Guten Morgen, liebes Schwein.
Schwein.
Schwein. Verdammte Scheiße.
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 Що ти робиш?
Готуюсь до важливої зустрічі, а ви мені заважаєте. Guten Morgen, liebes Schwein.
А ти ж в курсі, що ти його вчиш правильно вимовляти лайку?
Та, звичайно, в курсі, але це щоб не говорив, це німецька, вона мені ніколи не знадобиться. Знадобиться.
Sprechen Sie fließend Deutsch? Möchten Sie im Kundensupport arbeiten?
В SupportYourApp є для вас робота. Посилання в описі.
Науково-сенсаційне.
Вчені дозволили людям дихати через мишачий анус.
Сенсаційно наукове.
Журналісти довели, що пересічний українець – це миша.
Ну а ми доведемо, що у гонитві за переглядами і вчені, і журналісти періодично пускаються берега.
А страждають люди та мишачі ануси.
Боже, яке кончене!
Учені регулярно публікують результати досліджень, проведених на щурах та мишах.
Та інколи на основі цих результатів роблять гіпотетичні припущення, що стосуються людей, нашого здоров'я та поведінки.
Журналісти ж у гонитві за сенсаціями беруть такі дослідження та гіпотези і видають їх за готові новини.
Але не про мишей, а про людей.
Хочу, щоб всі сприймали цю інформацію як фейкову.
Ми всі бачили заголовки типу «Вчені довели щось сенсаційне».
Далі йде один-два абзаци про суть дослідження та його результати.
Ну а потім десь в кінці сором'язлива приписка: дослідження було проведено на щурах та хе-хе, мишах.
Гранат гальмує старіння. Досліди проводили на хробаках і мишах.
Зомбі-клітини. Саме вони, довели вчені, винні в тому, що ми старіємо. Вдалий експеримент провели на старих мишах.
Результати цих досліджень неможливо перенести зі щурів на людей, як би цього не хотілося Т С Н.
І навіть якщо вчений на основі результатів свого дослідження щось гіпотетично вважає, це недоведений факт.
До речі, про вчених, роботодавці та грантодавці теж очікують від них бабахів.
Відповідаючи цим очікуванням, вони можуть отримати більше уваги, більше цитування, запрошень на конференції, публікацій і взагалі можливостей швидко зробити кар'єру.
Це призводить до того, що деякі вчені прагнуть до сенсаційності, а не до точності. Бокал червоного вина дорівнює годині в тренажерній залі, говорить нове дослідження. Університетське дослідження проводилося на щурах, а не на людях.
Бухає миша, а добре тобі. Ідеально.
Чи знали ви, що якщо грати скорпіоном у Mortal Kombat, то це збільшує неврожай?
Та простату Поплавського.
Інфа сотка, бо дослідження проводили на хом'яках.
До речі, про хом'яків.
Підлітковий секс перешкоджає росту пеніса.
Дослідження співробітників Державного університету Огайо було проведено на хом'яках.
Це правда, з пенісами все так і працює, особливо якщо починаєш статеве життя із ножицями.
Доведено, що з кожним новим сезоном серіалу Sex Education пеніс пересічного хом'яка зменшується на дециметр. Кава може позитивно впливати на роботу серця. Німецькі вчені проводили дослідження на щурах. Кава настільки корисна для серця, що вчені рекомендують вживати каву з цигаркою.
Щоб вийти в нуль і раптом не стати над людиною.
Вчені в Австралії місяць лоскотали щурів заради експерименту. Як правильно лоскотати щура? Торкніться шиї тварини зі спини швидким та легким рухом, після чого погладьте її спину. Все це зайшло занадто далеко. Здається, вчені просто шукають виправдання своїм експериментам зі щурами.
Бо якщо не зробити з цього якихось революційних висновків для всього людства, доведеться визнати, що ти місяць просто чухав мишу.
Вчені довели, що побороти облисіння допоможе смажена картопля.
П'яне зачаття. Вчені з'ясували нову небезпеку для дитини.
Вчені довели, що ссавці можуть дихати через анус. Це нібито може допомогти під час реанімації людей.
Це все заголовки новин про результати досліджень, проведених на гризунах.
Після яких розумієш, що бути з'їденим кішкою – це для щура щаслива смерть. Якщо продовжувати експерименти над щурами у такому ж дусі, то рано чи пізно вони дійсно стануть людьми.
Бо спробують все, з чого складається людське життя: каву, алкоголь, п'яне зачаття, маленький пісюн та фейкові новини.
Це ж було вжне!
У місті Борщів на Тернопільщині дітям заборонили виходити ввечері на двір та ввели комендантську годину.
Комендантську годину для дітей ввели в селі Широкому на Миколаївщині.
У Сумах депутати ввели комендантську годину для дітей віком до шістнадцяти років.
Це ж було вже, це ж було вже, це ж було вже, це ж було, це ж було, це ж було вже.
Так, курва, це вже було. Наприкінці минулого сезону ми вже проводили екскурсію у травмовану Макаренком свідомість організаторів гулагу для зумерів у селі Галицинове на Миколаївщині.
Моторошне в селі вечорами тинялися підлітки.
Тому сільраді нічого не залишалось, як ухвалити єдине правильне рішення. Заборонити!
У селі під Миколаєвом оголосили комендантську годину для дітей.
Очень даже правильне рішення.
Тоді про скандальне рішення влади села журналісти написали новини і зняли сюжети.
Юристи і правозахисники назвали це рішення незаконним.
Бо воно незаконне і порушує права дітей. Так, уявіть, у дітей є права.
І ось ми знову змушені говорити про те, що...
Дітям молодше шістнадцяти років не можна перебувати на вулиці та в розважальних закладах з десятої вечора до шостої ранку без супроводу батьків.
Хочуть запобігти дитячій злочинності та алкоголізму.
Найдорожче, що у нас є, це наші діти. І ми хочемо, щоб вони були в безпеці.
Можна було б запитати, що думають про нововведення самі підлітки.
Але й так зрозуміло, що скажуть ці кляті алкоголіки.
Я вважаю, що цілком нормально гуляти до десяти вечора. Ну і після десяти.
Ха-ха-ха, догралися маленькі покидьки.
Приблизно такою була реакція багатьох дорослих на заборону підліткам виходити після десятої на вулицю.
Пусть меньше ходят ночами, это будет безопаснее.
Ну, а зачем ночью будут бегать, гулять? Пускай дома сидят.
Цензурна лайка, розпиття спиртних напоїв.
Це і правильне рішення, тому що молодь зараз вона є дуже неконтрольована.
Дуже багато дітей, які розпивають спиртні напої вечором.
Дорослі так наполягають на тому, що ввечері на вулиці підлітки будуть обов'язково пити та лаятися, ніби жодного іншого вибору у них просто немає.
Ще Сталін казав, що найкращий спосіб запобігти дитячому алкоголізму
– це нічний домашній арешт.
Або розстріл.
Є положення про охорону дитинства, стаття двадцята пункт один, там прочитайте, та згідно цього ми робили. Там все культурно, ясно розписується все. Ми не вийшли за межі цього закону, цих законів.
Звичайно ж, цей чолов'яга просто дзюрить нам у вічі.
Бо в згаданому законі про охорону дитинства йдеться про те, що діти до шістнадцяти років у нічний час можуть перебувати в розважальних закладах та закладах громадського харчування лише в супроводі батьків чи дорослих, які за них відповідають.
І там ані слова немає про те, що дітям заборонено перебувати на вулиці чи у громадських місцях.
Закон не містить обмеження щодо перебування дитини без супроводу дорослих у цей час в громадських місцях або на вулиці.
Саме так заборонити підліткам виходити з дому, щоб їм було безпечніше. Це все одно, що повідрізати руки, щоб не мастурбували.
А ще це незаконно. Тож, панове зумери, запам'ятайте, уроки права – корисна річ.
І знати свої права важливо, це згодиться у житті.
Хоча б для того, щоб твердо знати, жоден представник Талібану ні в Сумах, ні в Борщеві на Тернопільщині, ні в будь-якому іншому місті нашої країни не має права насильно заганяти вас з вулиці додому.
А якщо якісь місцеві чиновники чи поліція будуть вас змушувати, за допомогою своїх батьків сміливо подавайте на них до суду.
Ніхто не має посягати на ваше невід'ємне право реготати з друзями на лавочці, втикаючи в нові відоси телебачення Торонто. Будь ласка, ставте лайк під відео. Дякую.
Культове.
Рівно сорок років тому, у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, в етер вийшов телеканал MTV, якому судилося назавжди змінити телебачення.
MTV подарував світу вагітну у шістнадцять.
Бівіса й Батхеда.
Божевільне реаліті про родину Осборнів.
Якесь дурнувате реаліті, де молоді засмаглі люди кричать одне на одного.
А ще тачку на прокачку.
Та рольову модель усіх небезпечних челенджів сьогодення шоу «Джекес».
Could you... Eh, hi, it's Sharon here. Could you just tell her her mum called?
Золота епоха телебачення. Слухай, а ти часом не знаєш, що означає літера М у назві MTV?
Ти не повіриш. М означає музичне.
Ого.
Ласкаво просимо на MTV, перший у світі цілодобовий канал музичних відео. Кілька секунд тому наша команда віджеїв розбила пляшку шампанського об голову продюсера на честь народження нового формату.
І з того моменту усі вісімдесяті та дев'яності MTV було головним драйвером світової музичної індустрії.
Тепер я розумію фразу: якщо тебе немає на MTV, тебе немає в музичних чартах.
Але MTV було піонером не лише в трансляції музичних відео, а й в їхній цензурі.
Не так просто бути світочем прогресивної культури, якщо твою сраку постійно жують набожні домогосподарки та перелякані консерватори.
Кому як не нам про це знати?
Перший випадок цензури на MTV стався уже через рік після початку мовлення.
Кліп Body Language групи Queen зняли з ротації за розпусту.
Увага! Зараз буде шок-контент. О Боже, яка розпуста!
Це що, пуп?
На телебаченні страшне!
Хоча в цьому відео менше оголених тіл, ніж на деяких церковних фресках.
Та вони в цьому кліпі навіть в лазні одягнені.
Одяг теж не рятує. Наступне відео Квінів теж заборонили на американському MTV.
Заборонити.
Бо раптом діти побачать чоловіків у жіночому одязі і почнуть голосувати за демократів.
Але головною розпусницею MTV та лідеркою за кількістю заборон була Madonna.
Хоча навіть зараз один український телеканал змусив нас заблурити фото Мадонни з її інстаграму. Ось так.
А що за канал?
Та ти все одно його не дивишся.
А, Суспільне? Ок, давай краще покажемо перший, але не останній, повністю заборонений на MTV кліп Мадонни.
До речі, тоді бізнесвумен Madonna не розгубилася і вперше в історії випустила музичний відеосингл на ві ейч ес-касеті, який продали тиражем двісті п'ятдесят тисяч копій.
І це за пару десятиліть до появи OnlyFans.
Після цих історій гайп навколо заборони чи цензури кліпів на MTV став інструментом маркетингу.
Якщо тебе не забороняли на MTV, ти не справжня зірка.
І ось твоя аудиторія.
Тим часом музиканти знімали все більш провокативні відео, а MTV дозволяв все більше і більше.
Йой, святий риночок, головний борець проти консерваторів з часів палеоліту.
Це кліп Prodigy, який забанили не тільки на MTV, але й на Ютубі.
Але спочатку, попри сцени з наркотиками, насильством і, що найстрашніше, цицьками, це відео таки крутили в телеетері.
Але під тиском феміністок та моралізаторів прибрали з ротації.
Що не завадило йому отримати нагороду «Танцювальне відео року» від самого MTV. А це був кліп Сепультури, який заборонили на MTV через розп'яття.
Хоча через пару років нормально крутили кліп Нірвани з розп'яттям.
Але заборонили розп'яття з мавпою у кліпі Nine Inch Nails.
Але дозволили розп'яття з Мерліном Менсоном у кліпі Мерліна Менсона.
На щастя, MTV більше не контролює музичну індустрію і на YouTube можна викладати будь-яку дичину.
А те, що забанили на Ютубі, можна знайти на Vimeo.
А те, що забанили на Vimeo, я можу вам скинути в Директ. Сподобалось? Постав лайк під відео. Думаю, що прийдеш до нас якось ще? Підписуйся на канал. За фанатів кинь пару баксів на Patreon. Якщо любиш особисто мене, я тебе теж.